Мабуть, немає в Україні людини, яка б не чула про боксерів братів Кличків. Багато хто знає про боксерів братів Шелустіків. А в цьому залі займаються боксом брат та сестра Дударенки. Сьогодні ми йдемо в гості до них.
Я Дударенко Поліна, мені чотирнадцять років і боксом я займаюся один рік.
Дударенко Валік, сімнадцять років, займаюся вісім років.
Чому саме бокс? Валентин Дударенко говорить, це любов з першого погляду.
Бокс виховує. Це особливий вид спорту, який я закохався ще з самого дитинства.
Ми спитали про те, які досягнення Валентина за вісім років він вважає найважливіші. Він відповів так.
Чемпіон України, учасник чемпіонату Європи, чемпіон турніру сильніших боксерів України у дві тисячі дев'ятнадцятому році, трьохкратний чемпіон України.
Досягнення Поліни скромніше, але і час, яким вона займається боксом, також.
Перше місце на чемпіонаті по всесвітній, по всеукраїнській гімназіаді, чемпіонка Сумської області та чемпіонка міста.
Поліна говорить, прийшла в бокс через брата, дивилась, як займається він, вирішила зайнятися сама. Говорить, Валентин завжди допомагає і як брат, і як тренер. Валентин же говорить, ніхто її не примушував. Бажання займатися боксом – це бажання самої Поліни.
Це вона більше захотіла, не я. Вона більше захотіла. Вона із самого мого початку моєї кар'єри в боксі, вона завжди приходила на змагання, на тренування подивитися інколи і підтримувала усіх нас, усіх нашу команду.
На питання, де ви бачите себе за десять років, Валентин та Поліна відповідають однаково – у боксі. І всім своїм успіхам завдячують своєму тренеру Григорію Левченку, який того дня був в лікарні і не зміг прийти у зал.
Це легендарна людина, це така людина, яка завжди тебе підтримує, завжди вислухає. Це другий батько, це і матір теж.
У найближчих планах боксерської родини Дударенків чемпіонат України у Валентина та Всесвітня гімназіада у Поліни. Олександр Качанов, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.